Подивіться, будь ласка, чи загрожує Україні голод у двадцять шостому — двадцять сьомому роках. Давайте ми подивимося двадцять шостий, він найближчий до нас. Будь ласка, залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої думки. Що ви думаєте з цього приводу? Чи буде в нас голод у двадцять шостому році в Україні, так? Чи буде Україна голодувати, так? Чи буде Україна голодувати? Ні. Ну, в контексті питання ні. Чи буде Україна голодувати? Ні, не буде. У нас, скажімо так, будуть питання вирішуватися, так, ми можемо десь висіти, десь можемо чогось не мати в тій мірі, в якій би хотілося б, але чітко голоду я не бачу. двадцять шостий рік. Чи буде в Україні голод? Дивіться, ми будемо повертатися. Повертатися до питання, яке стосується забезпечення, яке стосується можливостей в країні, і будуть ситуації неочікувані, так, які можуть вибивати нас, скажімо так, із колії. Але чітко голоду я не бачу. Я бачу труднощі, з якими ми будемо боротися. От, і з тими труднощами наша країна справитися зможе. Чи будуть люди голодувати? Чи будуть люди в двадцять шостому році голодувати? Дивіться, люди можуть мати незадоволення і люди можуть мати залежність від ситуації. І я не бачу тут дуже великого такого наповнення, так, харчуванням і, і так далі, але а, тут мені йде інформація про те, що ситуація буде залежна, але помірна. Дивіться, людям буде, буде складно, будуть труднощі, і люди будуть відчувати себе а, такими, знаєте, жертвами. А, людям буде емоційно і фізично подекуди тяжко, і це буде така, знаєте, ситуація, яка буде ще наганяти тривожність, так? Тривожність через те, що у світі теж можуть бути якісь ситуації, які вплинуть на допомогу, на якусь підтримку, і це може дати таке розчарування, так? Що стосується теж забезпечення. Будуть якісь обмеження, але це не голод. Ми з цими обмеженнями зможемо справитися. Все буде Україна.